Быстрее.
Вишикуйтесь отак у довільному порядку, не обов'язково по лініям, щоб вам було просто комфортно і зручно. Зробіть крок вперед. Не люблю по лініям вишикуватися. Розійдіться, щоб вам було комфортно просто. Так, в першу чергу, всім доброго дня.
Шире, можно было вратарь.
Радий вас бачити, ми багато працюємо з вашим клубом. У вас не вперше, я думаю, що не востаннє. Мені хотілося б відпрацювати так, щоб вам сподобалось, і мені хотілося б, щоб ви максимально викладались і були максимально зосереджені і сконцентровані. Тому я вас дуже прошу мене уважно слухати для того, щоб ви розуміли, що потрібно робити. Зараз ми з вами працюємо перший тест по пульсу. Будь ласка, всі знайдіть пульс. Ви його можете знайти отут на сонній артерії двома пальчиками, не отут на шиї, а отут якраз, де така м'яка зона. Ви маєте відчувати поштовх, так? Всі відчувають пульс. Колеги, дивіться, що я хочу вас попросити. Зараз, хто не знайшов, підніміть руку відверто, чесно. Ви всі знайшли, так? Добре. Добре. Зараз ми що з вами робимо? Я вам говорю команду ОП. Перший раз ви починаєте рахувати, другий раз ОП ви припиняєте рахувати. Домовились? Тренер буде називати ваше прізвище, ви голосно говорите кількість тих ударів, які ви нарахували. Ні на що не множимо. Є 18, 18, 20, 20. Готові? Приготувались. Пульс знайшли. Ні, я... Готові? Є у вас пульс? Приготувались. Хоп! Рахуємо. Хоп! Будь ласка, починайте, записуємо.
Платон.
25.
Тимур.
25.
Так, давайте я вас пофотографую швиденько.
Орел. Орехов.
Вам сонце не заважає?
Слепенко.
27.
Осипов. Осипова нет?
Нет.
А. Паникидин.
30.
Паникидин. Лашкевич.
30.
Кому-то посмей. Филипенко. Заречков. Кухаренко.
25.
Радченко. Рябченко. Тарасевич. Фурман. Аніченко.
Хлопчики, увага, дивіться, зараз у вас подвійна увага. Ви слухаєте тренера, ваше прізвище називають, ви говорите. А я в цей час проходжу, коли проти вас камера, ви говорите ім'я і прізвище. Домовились? Поїхали.
Яворський.
24.
Нікончук. Крупа. Яговенко.
24.
Добре, молодці.
Якщо немає, я дописую.
Так, якщо немає в списку, дописуйте, а якщо немає, то все, так? Так, хлопчики, будь ласка, через одного, починаючи з вас.
А?
Два кроки вперед, починаючи з вас через одного.
Зараз, хвилину.
Да.
Всіх питав? Все сказали? Через одного шаг вперед.
Через одного шаг вперед, будь ласка, крок вперед, через одного швидше.
Андрей, вперед. Орехов, Фурман, Радченко, Конюченко, Панихидин, Осипенко, Яворский, Пашкевич.
Включаємося швидше, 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 швидше. Добре, добре. Так, молодці.
Еще шаг вперед.
Тепер всі, хто впереду, да, шаг вперед. Дивіться, що ми зараз з вами маємо робити. Ножки у вас на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд. П'ятки не відривають, руки вперед або за голову, не є принципово. Так ми маємо з вами присісти 30 разів. Темп буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміли? Тобто присіли, встали, чекаємо наступний раз. Присіли вниз, показали, як ви будете присідати внизу.